Сьогодні 10 лютого 2025 року, понеділок, 8 година 5 хвилин. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям і мародерам, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я, підсилюючи ці незаконно збудовані новобудови. Показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони виконують все те, що їм скажуть їхні хазяєва, які заволоділи їхньою свідомістю і спонсорують їх, а вони виконують все те, що їм накажуть. 67. Морозець добрячий сьогодні. Але це мені не завадить робити те, показувати гарний приклад і робити те, що я маю робити. Бо інакше ніяк.